Так, сьогодні у нас в ремонті перфоратор Makita 2470. Так, дивіться, щоб зняти цей переключатель, вам потрібно сюди відвести. І все, нажимаєте, і він відщолкується догори. Пильника також знімаємо тут під ковиром, я вже просто зняв отверткою. Далі знімаємо цей штопорне кольцо. Так, знімаємо шарик. Бачите, вилітає він. Так, потім знімаємо ті всі кольця, пружинки. І розкручуємо цього. Так, щоб ствол тут витягнути, берете, тиснете. О, все, вилізло. Цей ствол під заміну. Знаєте чому? Тому що тут зубчиків всередині немає, не тримається, коротше, бур. Коротше, злизало всі зубчики, я його забираю. І кладу новий. Є в коробці новий. Все новий. Зняти його тіло у зборі, це не оригінал, але, коротше, я не хочу заморочитись. Можна було окремо ствола, там трошки економніше. Але, коротше, передівати ті пружини немає бажання. Зараз трошки смазуємо літолом. Можна і смазку, але не знаю, я користуюсь літолом, ніколи мене не підводило. Нормально, все працює. Можна помазати трошки тут. Тут всередині бажано помазати також. Тому що тут буде всередині ходити поршень. Так, дивіться, я витягнув цю штучку, я її помастив літольчиком. Запихаємо сюди. Потім беремо новий ствол, трошки його змазали. Також сюди його можна помастити. Тут не треба багато напихати дуже. Так, і закручувати назад потрібно все. Розбираємо все назад. Так, дивіться, збираємо назад. Так, я вже скрутив ці всі чотири винтики. Тепер кладемо переключатель режиму. Показую вам, як його класти. Дивіться, щоб його покласти, потрібно тако робити. Берете. О, і все. І так вже має бути. Чуть-чуть. І тоді його топите. Потім так само кладемо пружинку. Я покажу. Бачите, кладемо пружинку, кладемо кольцо, я вже це нове поміняв. Воно було теж також трошки стесане, я вже вирішив його поміняти, але клієнт захотів ще ствола міняти, тому що в нього не тримало бури. Так. Кладемо шарика. Потім пластина ще має бути оце з кольцом. Бачите? Кладемо її зверху. Ну і ж закладаємо сюди кольцо, штопор не запихаємо. Так, перевіряємо. Режим сверлення з ударом, режим сверлення, режим удару.